Любі друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Вже розпочинається зимовий сезон, вже починаються влогмаси всюди, і я, звичайно, вирішила також зняти. Зима розпочинається з того, що в мене день народження! Мені виповнилося 25 років. Я вже дуже доросла, але всередині я, якщо чесно, не відчуваю себе на цей вік, тому що мені здається, я не відчуваю просто себе на цей вік. Мені здається, що мені завжди менше. І от я думаю, це добре чи погано. В мене день народження 1 грудня, я народилася 1.12, і в мене перший аркан. Ось, ну, коротше, якось так. І от 1 грудня ми святкували день народження. Я дуже вдячна своєму чоловіку, який створив для мене цей день, тому що він був для мене особливий. Я за день до дня народження відпочивала. Чоловік мені допомагав, я там працювала в телефоні, робила розбір дівчинці, виставляла підсумки як рілс, да, там в мене було усвідомлення. І чоловік там мив посуд, прибирав, готувався, щось там. Я майже нічого не готувала. Мені мама допомогла на стіл накрити, вона приготувала торт, курку запекла. І чоловік, звичайно, також він тоді приїхав раненько з роботи, і він тут зробив фотозону, тут її всю не видно, вам видно тільки Happy Birthday, але тут зверху ще кульки, тут кульки ще. Ну, я вам покажу фотки, в принципі, відео тут вставлю момент, як проходило день народження. В день я гуляла з подругою, тобто в мене була, така міні-мрія, типу, щоб я, взагалі я люблю організовувати день народження, це моє свято, але мені набридло, знаєте, трішки вже, що я можу півдня витратити на те, що я підготовую все, готую, бігаю, потім гості, потім те все, якби. А тут я з самого ранку встала. По-перше, в 00 мене привітав чоловік, вже одразу в мене було свято, я потім прокинулася, ми півночі сиділи, святкували, їли бенто-торт. Потім, до речі, вибачаюсь трішки за мій голос, тому що я, мабуть, прихворіла. Як завжди, заразив мене чоловік, <laughs> він у нас перший хворіє, але, сподіваюся, ще не дуже чутно. І, коротше, я поїхала гуляти з подругою з самого ранку. Ми зустрілися, гуляли цілий день, сиділи в ресторані, їли смачно, розмовляли, тому що ми місяць цілий не бачилися. І все було просто-просто чудово. Мені дуже сподобалося гуляти в місті. В центрі ми гуляли, трошки походили, але погода була така. Ну, мені дуже сподобалося, що я от, знаєте, була в новому наряді, там так все класно, я була спокійна взагалі, я, от, уявляєте, весь день майже прогуляла. І потім я приїхала додому, о 6:00 приїхали мої. Чоловік вже давно, він там до обіду попрацював, готував святкову атмосферу, смажив шашлик, забирав доставку, там все, коротше, таке.
Потім я приїхала, ми швиденько накрили на стіл, сіли і просто сімейно посиділи також з рідними. Спочатку в нас тема мого дня народження в цьому відео. І зараз хочу показати вам подарунки, які мені подарували, точніше, частину подарунків, тому що більшість дарували мені гроші, я собі також щось купляла. Ще не встигла також купити від дяді і тьоті. Вони живуть за кордоном зараз, і вони мені подарували також гроші, щоб я купила на пам'ять собі щось, якусь прикрасу. Я хочу на днях виділити час, тому що в мене зараз все ось так. А зараз хочу першим чином розпакувати подарунок від подруги. Давайте з вами подивимося, <laughs> наче я тут не знаю що. Подруга мені подарувала, по-перше, ось таку. Я її називаю зимову сумку, тому що я дуже хотіла, але не знала, де взагалі її знайти. Тому що я взагалі бачила в Ашопі, але там мені не дуже сподобалось. Вона купляла собі в Сінсеї чорну, але я, ну, якби мені подобається чорний колір, але в мене зимове це біла куртка. Можливо, я собі куплю, звісно, якщо знайду пуховик, можливо, якусь темненьку, але, коротше, ось така сумочка зимова, вона така класна, як наче курточка, знаєте, пуховик, вона під мою курточку дуже пасує, і білі штанці мої. Вона дуже вмістка, що мені подобається, у мене більшість сумочок, вони не вмісткі. Вони маленькі, ну, такі середні, маленькі, а тут вміститься і вода, і я загалом люблю воду з собою носити, тож я не можу без води, факт про мене, до речі. І тут в мене наушники, я вже їздила і в Дніпро гуляла з подругою, знову ж таки ще раз гуляла. Вона дуже вмістка, сюди можна і книгу положити, піти в кав'ярню пити, і на зимовий сезон просто вона суперова. А взагалі в сумочці ще лежали метафоричні карти. Ви не уявляєте, як я про них мріяла. От просто я прям дуже собі хотіла. В мене є карти ангели, богині, да, це також підсвідомості, метафоричні, але там взагалі цитати і детальний опис є книжечка. Це класно, це супер, але мені для різновиду хотілося ще, знаєте, ці популярні метафоричні карти, де саме картинка в тебе є. І ти сам з підсвідомості думаєш, типу, що може для тебе це означати. Хотіла, от, наприклад, ось така зараз картинка, тільки що витягнула рандомно. До речі, можливо, давайте подумати, про що для вас ця картина, що вона може означати. Подумайте, що ви бачите, по-перше, і що для вас вона може означати. Я думаю, я витягла її не просто так. Нехай це буде зараз для вас. А я вам зараз прочитаю, тут є коротенька всього цитата.
Мов падаюча зірка, що тримає курс на землю, здійснення бажань завжди знаходить шлях до того, хто готовий їх прийняти. Клас. Коротше, я дуже задоволена. Ми витягували всі, от, ну, це так і працює, типу, з підсвідомості ти собі так хоп. Потім чоловік подарував мені ось таку підвіску. Вона якби регулюється, така вона подвійна, можна її якби як хочеш. Хоч так, хоч прям дуже затягувати. Вона так сердечками такими. Вона може так регулюватися класно. Я дуже таку хотіла, чесно скажу, вона ніде не бачила. А він знайшов український бренд, який виробляє. Це в мене срібло. Я ношу срібло, обожнюю його, тому вона дуже крута. Потім чоловік також мені подарував благовонію. Я її не взяла. Паличку благовонію. Я обожнюю для медитації, там вона так пахне, там просто, ну, неймовірний аромат. І якби коли я медитую, я зараз почала знову, до речі, медитувати, і я так собі там шаманю, можна сказати. Так, чоловік подарував мені квіти на 25 років, щоб в мене було 25 троянд. От, ну, я не знаю, чогось я собі так оце в голову так от вдуплила, і чоловік це зробив для мене. Я йому раз сказала, типу, що, блін, було б класно, типу, мені так хотілося б. Чоловік мене почув і зробив 25 троянд на 25 років. Ну і бенто-торт, звичайно, весь цей декор, все свято, в принципі, було на чоловіку. Мама мені подарувала ось таку гарну орхідею. Просто подивіться, яка вона велика. Ось такі квіти в мою колекцію. І ось я знайшла благовоння ось така. Паличка така крута. Знайшла тільки що благовоння, принесла вам також показати. Ось, а взагалі мені дарували всі остальні гроші, і я собі купила нові угі. Потім я купила собі на день народження наряд, це штани такі сірі і шоколадний бодік. Я вам, ну, ви, можливо, побачили, я вставочку робила з дня народження. Потім я собі ще купила джинси нові зі стразиками в Resort. Я забула, що в мене там взагалі-то є цифри 25. Можливо, воно там дзеркалить, <laughs> але в сам день народження я взяла собі, ми були в Мост-Сіті. Я дуже вам раджу сходити в Мост-Сіті на нульовому поверсі, хто з Дніпра, там є новий магазин Пінкі. Він просто офігенний, і я собі взяла свій шампунь від Діплі.
Мені він дуже підходить, класний, мені дуже подобається стан волосся. Єдине, я взяла на цей раз не зволоження, а саме для жирної шкіри голови. Тут у нас вчора був Миколайчик, тому в нас тут пакет був смаколиків. Я чоловіку купляла пахлаву спробувати, Дідо Мороз, потім граната, банани, фруктики, сік, типу таке, всякі солодощі. Він мені також купив батончик з кокосом від Рошен, кіндер. Ось такий кіндер, тут батончик, у нас половина на кухні, половина в цьому пакеті. Тут також банан, мандаринки і різні, коротше, мої улюблені цукерочки. Я зараз так витащу. Ось отаких жменька і таких. Корівку я люблю і оці коко, вони такі біленькі. Ну що ж, зараз бажаю вам гарного перегляду. Відео вийшло дуже цікавим і буду вдячна вам за вподобайки, коментарі і за підписку, якщо ви ще не підписані на мене.
Сьогодні знову гуляю з подругою і приїхала в Караван. 100 років вже тут не була. Останній раз була восени з чоловіком вже дуже давно. Тут така атмосфера особлива, тому що для мене це взагалі моя молодість. Їй було 25. Коротше, сьогодні будемо скуплятися, я вже не можу. Тут стільки всього рідного. Ще, до речі, я 100 років не була на Калиновій.
Так, чукс, тут я.
100 років вже не була на Калиновій, там я зупинялася кожного дня, коли вчилася. В коледжі своєму, переходила на іншу маршрутку. І сьогодні там також побувала, і там відкрили Кулиничі прямо на зупинці, я була в захваті. Тому я знаю, що було на Воронцова, а зараз ще й на Калинові відкрили. Тому я... Угу, дякую. І зараз ще відкрили на Калинові, тому я вже купила нам слойки улюблені. Ось, сьогодні план, що скуплятися, ходити по магазинам. Тут дуже-дуже тепло, мені це подобається, тому будемо знову проводити день з подругою, тому що день народження так все було якось і класно, і яскраво, але ми трішки не встигли нагулятися, тому сьогодні будемо гуляти.
Прийшли в Резерт. Тут такі шубки. Вони такі м'якенькі. Звісно, не на нашу зиму. У мене починається новорічний настрій тільки після мого дня народження, тому що моє день народження не асоціюється в мене ніяк з Новим роком, і тому в мене ще немає ні в листопаді новорічного настрою, ні на день народження, і в мене воно вмикається вже, коли ось проходить моє день народження, і я прям сяю, мені вже хочеться наряджати ялинку, все скуповувати, що, власне, я і робила. Вона казала, що їй нічого не треба. Вже купила джинси, зараз ще зайшли в Сінсей, я застрягла в Сінсей Home і вже беру, а це курточка подруги. Але вже, коротше, вона бере. Вже новорічний в мене настрій починається, я вже хочу все прикрашати. В каравані відкрили Епіцентр Home, прямо біля Юску. Зараз зайдемо, подивимося, що тут. Ми з подругою побачили дзеркало з підсвіткою. І зараз сходимо, подивимось. Я тебе знімаю. <laughs> Будеш?
Смотри, игрушки такие.
Вау! Клас. М? О!
Мы посмотрим, что там какие.
Ну да. О, диви.
Ой, сколько всего, офигеть.
Свічки. Клас.
Класс, красиво.
Вау. Все, я вже приїхала до себе в місто. Зараз вже ось прийшла, чекаю на чоловіка, зайдемо в АТБ. Так, якщо чесно, нагулялася класно, я прям щаслива. Я обожнюю такі дні. От знаєте, я наче й втомилася, але от не знаю, всередині така щаслива. До речі, зима вже відчувається. Находилася, я обожнюю караван, це для мене щось таке тепленьке, приємне. І класно походили. Опа! Дивіться, це найкращий чоловік. Він сьогодні посуд помив. Він вдома, напевно, чистенько, да? Привітайся, це влог.
Всім привіт.
Ой, кицюня мене зустрічала, да? Ти зустрічала? Отак. Да, моя кисюня така. Привіт. Моя божиночка. Ти моя рідненька кися. Да. Ти моя рідненька така.
Ми вже приїхали додому і зараз будемо розпаковувати дещо цікавеньке. Спочатку з вами розпакуємо подаруночок від моєї підписниці. Дівчинка вирішила мені надіслати приємний подаруночок до дня народження. Мені, якщо чесно, так приємно було і трошки ніяково. І, коротше, це в мене таке вперше. Зараз хочу подивитися разом з вами. Привіт, Аня, якщо ти дивишся це відео, дякую тобі велике. Зараз з чоловіком будемо розпаковувати. Дуже цікаво, що там таке у нас. Чикс. Так, ну що, дивимося. Вау! Ось такі цукерочки. Ой! Так. О, клас! Мені було цікаво з кавою спробувати. Так, що в нас тут ще? Ой, клас! Так, давай, може, да, витягнемо цукерочки? Так, це ми будемо з чайочком пити. Це наліпки. Клас. Так, ну що ж, подивимося. Що тут у нас так вау, так гарно постаралася, запакувала все. Так. Ух ти! Ой, тут ще щось. О, ух тишка. Клас, це для губ. Цей бальзамчик. Клас. А це в нас також Velvet Sugar, Body. Лосьйон для тіла, подивіться, який класний, таке рожевеньке. Блін, так цікаво. А ну. Як воно пахне. Оце я так буду. Ой, клас, блискітки. Дуже, сподіваюсь, вам видно. О, боже, як приємно пахне. Я обожнюю такі аромати, клас. Блін, клас, Анюта, дякую тобі велике. Так, а тепер тут ще листівочка.
Каріночка, вітаю тебе з днем народження. Сподіваюся, що тобі сподобається мій подарунок. Нехай тебе оточують добрі та надійні люди і Всесвіт береже тебе. З любов'ю, твоя підписниця Пташка Н. Боже, дякую тобі, Анюта. Мені дуже-дуже, звичайно, приємно. Це було дуже неочікувано, в мене таке вперше. І дякую тобі велике за те, що ти зі мною вже більше року, що ти довіряєш мені. Дякую за те, що ти мене дивишся. І я дуже тебе ціную. <laughs> А тепер давайте розпакуємо з вами Сінсей! Ой, ну точніше, не тільки Сінсей, а там все, що я купила сьогодні з подругою у Дніпрі. Давай, сонечко, подавай. Пуша, йди до мене. Іди до мене, Пушинка, йди. О, цікаво Пушинці, да? <laughs> Сидить там. Моя киця, ну потримай.
Опа.
Опа, там моя посилочка.
Опа!
Ой, ой, цікаво тобі. Іди до нас, відкривай ще. Пуш.
Я пішла отдыхать.
Так, тепер робимо розпаковку. Я далеко.
Розпаковка за тебе.
За тебе, <laughs> перше за тебе.
<laughs>
Хлібчик тостовий.
Мандарин.
Бубік. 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 Держи. Гладь, гладь, гладь. Гладь, гладь. Так. Так.
На.
Ти будеш доставати? Давай, доставай, я буду розповідати. Як я вам показувала, в Каравані нещодавно відкрилося, як я зрозуміла, нещодавно відкрилося Епіцентр Home, і я там купила зараз на знижці ця мисочка, я свою стару вже викину. І вона така зручна, що в мене була така, знаєте, в мене є маленька, я люблю в ній. А тут я, коротше, буду яйця варити, там, наприклад, або щось там, якщо мені треба буде підігріти, якщо світла не буде, там молоко, якщо там на випічку. Ну, коротше, така нержавіюча миска. <laughs> Ти на себе дивився? У миску взяла. Потім, це все, до речі, там мені, в принципі, більш такого нічого не потрібно було. В Сінсеї я взяла вже новорічну таку наволочку. Ось така червона, класна. Потім я побачила і не втрималась, взяла ось таку ялиночку. Мені сподобалось, в нас я не бачила таких, гілочка калини. Мені дуже сподобалась вона. Я хочу зробити таку міні-композицію до нас, ну, на стіл. Коротше, ось така гілочка.
Потім в Сінсеї я взяла, <laughs> це мамі я пенал взяла, їй треба буде передати. А потім взяла таку штучку. Така конструкція, до неї треба свічку, в свічку туди вставити. Щас, під цей. І там, коротше, воно буде через те, що буде вогонь, там вогнище, то воно буде обертатися так. У моєї подруги вже є таке, вона брала десь в себе там. І я вирішила, що мені таке треба, тому я вирішила взяти, і тепер в мене буде така конструкція. Дуже цікава.
Що? Воно погано десь.
Блін, тоді мені треба було в Юск зайти і купити там.
Бачиш?
Ну да. Блін, у нас вони є такі?
Ні.
Просто білі мені треба. Блін. Мені треба було в Юск тоді. Або в Епіцентрі подивитися. Коротше, блін, тупанула я, в мене таких нема таблеточок. Свічок. Ну ладно, розберемося. Десь, може, замовлю або...
Пігулка.
<laughs> Іди до нас, лягай. Да, дуже цікавий.
Ти так висить.
Машинка.
<laughs> Поховаються.
Тюся, да. Китюнечка мій. Ой, вообще впала вже. Ти будеш лежать? Да. Да. І останнє, що я купила, це джинси собі знайшла класні. Я хотіла вже не блакитного кольору, а синього і такого, знаєте, класний синій колір. Тут стразики! Сподіваюсь, вам видно. Ось такі класні джинси. Зараз покажу, покладу мікрофон. Це я взяла, ага. Джинси White Leg.
Резерв такое.
Я дуже такі хотіла, в мене є блакитні, я ще хотіла такі класні, вони ще мені сподобалися, що стразики ці. Звичайно, вони, коли буде пратися, вони відпадуть. Але то таке, ну, типу, вони просто мені не сподобалися те, що який в них колір, яка в них посадка крута. Коротше, ось така вийшла в нас розпаковка. Дуже-дуже класна.
Да. Клас.
Налазилась так. Я ж кажу, приємна така втома в мене є. Зараз буду вже переодягатися у домашнє. Да, вже новорічний декор, і ось така штучка тепер буде в мене. Все, якось так.
Ну що ж, а на цьому все. Будемо завершувати з вами це відео. В наступному влозі ми з вами поговоримо про енергії грудня. Я вже буду створювати більш новорічну, ще більш атмосферу, да, будуть ще влоги, я планую знімати. Ще не знаю, що буду знімати, але вже знаю, що там буду розповідати вам про енергії місяця, тому що я вже їх відчуваю. Цей влог я хочу більше про день народження, про подарунки, розпаковки. Да. В нас таке було, там вже ви могли побачити, що була розпаковка від підписниці моєї любої, і ще я закупалася в Дніпрі. Тому я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Скоро побачимось, до нових зустрічей!